Щоб почати худнути, тобі потрібно їсти більше. Так, ти все вірно почула. Ти ж вважаєш, що практично нічого не їш, але при цьому твоя вага не змінюється. Звучить наче містика. Так от, наш мозок влаштований так, що він запам'ятовує лише основні прийоми їжі. Тобто, коли ти сіла за стіл і повноцінно поїла. От шоколадку, круасан, батончик, булочку, яку ти з'їла, коли пила кавусю, капучино або чайок, ми не запам'ятовуємо. А у них просто дохріна калорій. Щоб ти розуміла, один такий незначний прийом – це одна третина від твоєї добової норми. Моя порада проста. Відмовляєшся від перекусів, збільшуєш основний прийом їжі, і саме завдяки такому підходу ти налаштуєш адекватні стосунки з їжею. Як впоратись з зажорами, зривами та переїданням, розповідаю за посиланням в шапці каналу.